Олена Прокопенко. Доцю, відчини. Сталася ця історія багато років тому. Тоді ми з моїм чоловіком жили разом з моєю матір'ю в її квартирі. Мама сильно хворіла, і ось настав день, коли її не стало. Вона померла, коли я була вагітна на останньому місяці. На жаль, вона не встигла побачити внука, хоча дуже цього хотіла. З моменту смерті мами не пройшло ще й 40 днів, і ось однієї ночі сталося те, що досі дуже важко згадувати без сліз і, м'яко кажучи, мурашок по шкірі. Ми з чоловіком спали в залі на дивані, а дитина поряд у своєму дитячому ліжечку біля нас. І ось, як завжди, заколисавши дитину, ми з чоловіком поснули. Я прокинулася від стуку у вхідні двері. Дивлюся на електронний годинник, що висить на стіні, він показує першу ночі. Стукають дуже швидко, з короткими перервами, ніби за дверима хтось знервований або сталося щось серйозне. Я дивлюся на чоловіка, а він спить і не ворухнеться. Кого ж там могло принести вночі? Мабуть, квартирою помилилися. Іду до дверей з думками, аби дитину не розбудити. Підходжу і дивлюся у вічко, а за дверима немає нікого. Дивно, поки йшла, чітко чула стукіт. Подумала, що пішли. Постояла, дивлячись у вічко ще півхвилини, вслухаючись у тишу, так і не почувши ні кроків, ні шерехів, пішла далі спати. Лягла, тільки стулила очі, знову тук-тук-тук. Уже зла йду до дверей, з наміром усе висловити цьому жартівнику. Зауважу, що вічко в нас об'ємне, і наша квартира розташована посередині майданчика, з боків сусідні двері, тобто вся територія проглядалася аж до сходів, що вели на нижні та верхні поверхи. Підходжу, знову дивлюся у вічко, і знову за дверима немає нікого. Але коли стукіт продовжився і я нікого у вічко не побачила, у мене серце забилося із шаленою швидкістю і здавалося, що воно вистрибне з грудей. Ноги вмить стали ватяними, і я їх майже не відчувала, навіть крикнути не змогла від страху. Не знаю, як дісталася на своїх ватяних ногах назад до ліжка. Чоловік так само спить, і будити я його не стала, оскільки він працює цілодобово і дуже втомлюється. Лягла, значить, а стукіт триває. І тут чую голос за дверима: «Доцю, відчини, це я, пусти, мені холодно». Це був голос моєї мами, і я з жодним іншим його не сплутаю.
Тут у мене настав такий стан, що не передати словами. Мене всю трясло, навіть не трясло, а підкидало. Знову підходити до дверей і тим паче дивитися у вічко мені вже навіть і на думку не спадало. Я взяла дитину з ліжечка, притиснула до себе і лягла поруч із чоловіком, накрившись ковдрою з головою, і знову почувся голос, який супроводжувався все тим же нав'язливим, майже безперервним стуком. «Доцю, відчини! Це мама, я замерзла!» Майже не пам'ятаючи себе від страху, я почала читати тремтячим голосом молитву «Отче наш». Раптом за дверима все стихло, і за вікном по нашій заскленій лоджії на четвертому поверсі у кімнаті, в якій ми були, ніби долонею стукнули кілька разів з великою силою. Я ще подумала, хоч би скло не посипалося. Потім я моментально навіть не пам'ятаю, як заснула, від шоку, напевно. Уранці розповіла все чоловікові. Він мені повірив і тільки сказав, що даремно його не розбудила. Дивно, що він сам не прокинувся від цього всього. Більше такого не відбувалося в моєму житті. Навіть не думала, що так реально може статися, тим паче зі мною. Я досі не можу зрозуміти, чому маму поховали в одній сорочці, адже в її гардеробі було достатньо одягу. Обмивали і одягали її родичі, і я сварилася, чому вони так її одягли. Мені багато розповідали знайомі люди про стуки, дзвінки в двері навіть серед білого дня після смерті людини. А коли відкривають, там немає нікого, і чує це не одна людина, а всі, хто вдома. У декого навіть дверний дзвінок заклинало і доводилося обрізати дроти.